Доброго усім дня! Давайте разом приготуємо пахлаву з горіхами та з медом. Що може бути смачнішого мед та горіхи? Запаси меду з літа вже готові, горіхи свіжі, осінні. Тому купляємо тісто філо та разом готуємо пахлаву з горіхами та з медом. Щоб приготувати такий смачний десерт, нам буде потрібно кориця, масло розтоплене, горіхи та тісто філо. Перш за все потрібно роздробити горіхи. Я вживаю ось такий ручний блендер, це швидко та якісно. Ось такі дрібненькі горіхи в мене получились. До горіхів додаємо корицю та все перемішуємо. Форму, у якій будемо випікати, змазуємо маслом розтопленим. Тоді кладемо 10 листків, але кожний другий листок перемазуємо маслом. Тоді на 10-й листок тісто філо висипаємо неповний стакан горіхів. Тоді кладемо знову 4 листка. Кожний другий листок не забуваємо, кожний раз змазуємо маслом. Отже, в нас виходить, на низ ми кладемо 10 листків тіста філо. Тоді 4 листки по 5 раз, між ними неповний стакан горіхів. І кожний раз, кожний другий листок гарно змазуємо маслом. І на завершення ми також кладемо звичайних 10 листків тісто філо, змазуємо маслом. Перед тим, як будемо випікати, тісто потрібно наперед нарізати ось такими смужками. Тому що коли воно вже спечеться, буде досить крихким і його неможливо буде нарізати рівно. Тепер все готово, можемо випікати. Випікати будемо годину 15 при температурі 160 Цельсія або 325 Фаренгейт. А тим часом приготуємо медовий сироп, мед, лимонний сік, цукор та воду доводимо до кипіння та знімаємо з вогню. Ось так виглядає гарно пропечена пахлава. Поки вона ще гаряча, нам потрібно швиденько на неї вилити наш сироп. За допомогою ложки нам потрібно облити кожний квадратик медовим сиропом. Гарно зволожену пахлаву залишаємо охолоджуватися хоча б на 2-3 години. Лиш погляньте на цей розріз. Тоненьке тісто філо, горіхи та медовий сироп не залишать байдужими нікого. Смакуйте!